Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували до вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». В студії працює Вадим Гоч. Вітаю всіх, хто з нами. Сьогодні у випуску підсумки роботи за рік та вітання з професійним святом. Почесну місію нагородження виконав міський голова. Перед машинобудівниками стоять серйозні завдання. Урочиста мить на меморіалі солдатської слави. Святкові заходи стартували після обіду. Урочиста хода, мітинг реквієм, солдатський привал, концертно-розважальна програма та святковий феєрверк. Лозівські рятівники у четвер приймали вітання з професійним святом. Щорічно сімнадцятого вересня в Україні відзначається День рятівника. Вранці четверга особовий склад двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини та Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій вже за традицією зібралися в актовій залі частини. На початку зібрання підвели підсумки роботи за рік. Після були привітання від керівників району міста, які відзначили професіоналізм лозівських рятувальників, відмітили специфічність їхньої роботи, адже при виконанні завдань вони ризикують своїм життям. Міський голова підкреслив важливість роботи рятівників і подякував за неї. Із побажань
Мирного неба над головой, сухих рукавов. Всегда возвращайтесь домой. Будьте здоровы, крепкими духом, силой, отвагой, в чем мы не сомневаемся. С праздником, дорогие спасатели!
кращим працівникам було вручено подяки і почесні грамоти. Далі у випуску калейдоскоп дня попереднього, шістнадцятого вересня, Дня міста та Дня визволення його від фашистських загарбників. Рік тому у цей день народилася лозівчанка Влада.
шістнадцятого вересня поточного року до родини Анастасії, мами Влади, завітали гості – заступник Лозівського міського голови, начальник служби у справах дітей і начальник управління праці та соцзахисту населення міста.
Мы сегодня по поручению у вас в гостях от Сергея Федоровича Степанова, от его имени, от всех горожан, разрешите поздравить вашу дочь с днем рождения, с годовщиной, с годовщиной, когда город сегодня празднует сто сорок шесть, уже серьезный возраст, а ваша Влада сегодня годик, маленькая, но уверенная девочка.
Желаем вам, чтобы ваш ребенок и вы были здоровы, чтобы она оправдала все ваши, ваши надежды и ожидания, чтобы семья ваша всегда у вас была крепкой и надежной.
Народження дитини – це найбільше щастя для будь-якої жінки. Ольга Федченко запевнила Анастасію, що фахівці управління виконають усі завдання щодо соціальної підтримки родини. Звісно, що гості завітали до іменинниці не з порожніми руками.
Спасибо вам огромное. День рождения удалось.
И пожелание, конечно же, чтобы семья расширялась, чтобы у вас еще были дети.
И еще постараемся на следующий год. <laughs> Только мальчика.
Декількох ветеранів наших земляків відповідно до указу президента України нагороджено відзнакою сімдесят років визволення України від фашистських загарбників. Почесну місію нагородження виконав шістнадцятого вересня Лозівський міський голова Сергій Степанов.
У меня, слава богу, память, можно сказать, отличная.
Помнится на всю жизнь.
Да, хорошо. Ничего, помню я все. Я даже помню своих бывших начальников всех, командиров батареи, всех шесть командиров батареи. Я был старшим разведчиком. Ну, первую награду я получил за победу, над, за боевые заслуги, за освобождение Белграда. Вот. А потом за форсирование Дуная.
А сьогодні нагороди ледь вміщуються на грудях. Плин часу – незворотне явище, говорить Василь Дем'янович, воно не підвладно людині, проте пам'ять стерти неможливо нікому.
Город был разрушен тогда, сильно разрушен был. Ну, сейчас, как видите, ну, город, город хороший, в хорошем состоянии. Спасибо руководству за э, города. Решен вопрос транспортный, это мы льготники довольны в этом вопросе. Ну и в отношении медицины. Ну, нареканий нет.
Лозівський міський голова привітав ветеранів зі святами.
Сегодня в нашем городе события, события у вас, у нас. шестнадцатое сентября для города особый день. Нам сто сорок шесть лет, день рождения, и семьдесят два года освобождения трижды оккупированного города Лозовая.
Спасибі, говорив Сергій Степанов, за відвагу, хоробрість. Спасибі за те, що захистили наш рідний край.
Чтоб глаза блестели, хотелось жить, и мы э, будем брать с вас э, в этом плане пример. Дай вам Бог здоровья, это вам. Спасибо вам огромное.
Спасибі, що віддали свою молодість тій війні. Спасибі за мирне небо.
Спасибо вам большое от имени всех ветеранов.
Спасибо.
Медалі, квіти, подарунки, були ще й пісні. Пісні їхньої молодості, пісні воєнних років.
Знаменну дату у житті міста разом з городянами відзначав і народний депутат України, почесний громадянин міста Лозова. Анатолій Гіршфельд насамперед зустрівся із трудовим колективом Лозівського ковальсько-механічного заводу.
Машинобудівники збирались в актовій залі заводу. Настрій, стверджували, святковий.
Во-первых, нам дали вчера зарплату. Вот, для нас это событие всегда праздник.
Работы много.
Работа и по сельхозтехнике, много работы, и по БТРам сейчас появилось, и по спецтехнике. Механосборочное производство загружено, так что настроение хорошее.
Заводчане, как всегда, идут праздновать с хорошим настроением, с хорошим успехом, с хорошими успехами. И самое главное, с хорошими надеждами на завтра.
Праздник, он всегда есть праздник. И тем более приятно, что сегодня в строю будут не только ветераны, а ветераны завода еще. Люди, которые отдали городу более сорока с чем-то лет. И сегодня посильный труд вносят в лепту городообразующее предприятие.
У день подвійного свята для міста поспілкуватися та привітати заводчан прийшли народний депутат України і лозівський міський голова. Це вже вдруге місто зустрічає цей день в умовах військових дій на сході країни.
Мы должны этот флаг нести мирного города с честью и с большой ответственностью. Город Лозовая, современную историю творим мы. И хочу сказать в этом смысле о том, что эл ка эм зэ вписан золотыми страницами в историю нашего города.
Мы, кажется, с неплохими результатами подходим к этой дате. У нас есть работа сегодня. Пусть не на всех переделах, но мы хорошую перспективу видим по сельхозтехнике и не успеваем выполнять заказы. Мы видим хорошую перспективу по бронетехнике. Надвигаются очень большие заказы, к которым надо быть готовыми. Много освоения. Мы с вами пережили непростой период и сейчас выходим на подъеме, наращивая темпы.
Сьогодні середня заробітна плата працюючого на підприємстві три тисячі триста гривень. Наразі зарплату проіндексовано. На перше жовтня той відсоток сягне цифри тридцять чотири. Наразі, зазначив Анатолій Гіршфельд, треба готуватися до зими, ремонтувати, утеплювати виробничі приміщення, бо попереду серйозні замовлення.
Спрос значительно превышает то предложение, которое мы можем дать. Мы, честно говоря, не ожидали такого спроса. И по августу мы сумели выполнить где-то тридцать-сорок процентов заявок. Хотя работали и суббота, и воскресенье, и вторую смену. Мы понимаем, что задачи стоят очень серьезные.
Сьогодні, повідомив Анатолій Гіршфельд, фахівці індустріальної групи УПЕК та ел ка ем зе готуються до всесвітньої виставки у Ганновері. Це перша презентація такого гатунку ел ка ем зе, техніка якого вже цілком конкурентноздатна. Є реальні передумови, поділився інформацією народний депутат України, аби Лозова стала технопарком.
Мы рассматриваем сейчас законы, <clears throat> которые будут позволять создать на определенных территориях особый статус. Безусловно, я буду отстаивать Лозовую, которая имеет всю инфраструктуру и подготовку для этого, как машиностроительный, и развивать на базе нашего агрокластера, который мы создали, Технологический парк, к которому будут присоединяться производители. Мы тогда лучше задействуем те свободные производственные площадки, которые есть в Лозовой. Город получит дополнительные доходы, и это будет таким мощным толчком, потому что Лозовая — город машиностроителей.
День народження Лозової припав на будній день, втім вже після обіду в місті стартували святкові заходи. На алеї по вулиці Жовтневій з тринадцятої години почала роботу виставка тематичного букету «Квітуче місто». Участь в ній взяли навчальні заклади Лозової, як загальноосвітні, так і дошкільні. Готували і демонстрували освітяни не тільки букети, квіткові композиції, а й власні поробки.
У нас все исполнено в патриотичной тематике. Делали мы его недолго. Пришли идеи, и мы сразу же их исполнили. И вот наша работа.
У нас в школе проходил такой мини-конкурс, то есть с каждого класса нужно было сделать какую-то композицию, ну, проявить любовь к своей, к своему городу, к своей стране и как-то это выразить, ну, в этих вот поделках.
Ну, пытались донести, чтобы мир был в нашей стране. Все, наш город процветал, и все были счастливы.
Офіційні урочистості з нагоди відзначення сімдесят другої річниці визволення Лозової від фашистських загарбників та сто сорок шостої річниці заснування міста розпочалися о другій годині дня з урочистої ходи вулицею Жовтневою. У колоні керівники міста, району, ветерани війни, праці, представники підприємств, установ, організацій, громадськість. За підрахунками організаторів, загалом участь в ході взяло близько півтори тисячі людей. Всі вишикувалися по периметру меморіалу слави, де проводився театралізований мітинг «Реквієм». Упродовж нього юні актори намагалися показати і мирне сьогодення, і буремні воєнні часи під наживо виконані пісні. У такому сплетінні минулого і сучасності проходив захід. Історії не можна забувати, наголошували і виступаючі. Вони дякували ветеранам за їхній подвиг і внесок в післявоєнну розбудову міста. Не обійшли увагою і війну на сході України. Чи не в кожному виступі цього разу йшлося про мир.
Тот подвиг, который совершили наши отцы и деды, он призывал всех нас сохранить мир, стабильность ради будущего наших детей. Мы сумели это сделать.
Самое главное, что сегодня город живет мирной жизнью. И это заслуга каждого из нас. Это наши отношения, это наше доверие. Дорогие друзья, я искренне от себя, от исполнительного комитета депутатского корпуса поздравляю вас со ста сорокашестилетием нашего родного города и семьдесят второй годовщиной освобождения. Желаю нашему городу процветания и мирного неба над головой, уверенности в завтрашнем дне, крепкого здоровья, улыбок, семейным праздником, дорогой город, дорогие лозовчане.
Вже за традицією пам'ять загиблих під час війн вшанували хвилиною мовчання. Був військовий салют і урочисте покладання квітів до братських могил. Завершився мітинг оптимістично.
Вже традиційно по завершенні мітингу всіх присутніх запросили до скверу Шевченка на театралізоване пісенне дійство «Солдатський привал». Основну страву заходу – кашу – готували військові Лозівського військкомату. За технологією вона варилася близько двох годин, розповідали кухарі.
Ингредиенты: крупа, тушенка, сало, лук, водичка, соль.
Кашу подавали із традиційними фронтовими ста грамами. Перед початком частування всіх ветеранів, присутніх у сквері, зі святом щиро привітав лозівський міський голова, ще раз подякував їм за мир, за подвиг. До привітань приєднався і народний депутат України Анатолій Гіршфельд. Концертна програма міського палацу культури мала зробити атмосферу у сквері Шевченка святковою, а міський центр молоді поруч провів свій флешмоб. У цей же день, шістнадцятого вересня, на своєму меморіалі збирались і у Панютиному.
Наш поселок, он необычный, и этот праздник для поселка большое значение имеет, потому что на нашем заводе работали ветераны, которые отдали жизнь на фронте, их ушло, ушло, очень много ушло. Сейчас осталось шесть человек боевых, боевых действий.
Тих, кого тоді оминула ворожа куля, з кожним роком стає все менше. Вони перебороли тоді нестерпні лихоліття, а сьогодні, хоча їм по дев'яносто і більше, бадьорі та весь час жартують.
Я вам розкажу за лисокобилок. Два лисокобилки було в армії і два рябокобилки. Це усі отам під Краснопавлівками. А Булани, Гнідой, Вороной – це ізюмські хлопці. І один парень був з Ніколаєва параконний. Старшина провірку читає, а всі ж кобилки. Всі за животи беруться і сміються, ну сміх. Ну.
Ветерани впевнені, тема війни священна та пам'ять про неї житиме вічно.
Жива і до сих пор, і житиме, і житиме.
Жива. Таке не забувається.
Я не готов сказать за всех, но я думаю, у большинства она будет жить вечно, потому что это... Она не зря называлась Великая Отечественная война, и не зря она называлась Священная война. То есть как бы вопрос стоял жизни и смерти, и нас в том числе.
Такої ж думки і керівник державного підприємства «Укрспецвагон».
Ну, завод работает, завод выходит на повышенный план. В августе месяце мы сделали триста пятьдесят вагонов. Э, До этого мы делали двести. Не, ну были времена, конечно, в девяностых годах, двухтысячных, когда план был и пятьсот. Но, к сожалению, последних пять лет, э, последний план двести восемьдесят вагонов был пять лет назад. То есть на сегодняшний день повышенный план, завод крутится, работает. Есть параллельно, сейчас работаем с эл ка эм зэ, э, есть определенные заказы по дорогам. В принципе, завод на сегодняшний день на подъеме. Надеемся не упасть.
Переживания, воспоминания, ну, как служили, как домой увольнялся. Ну, такие воспоминания. Музыка «Славяночка» сыграла, только что я аж так это немножко начал переживать.
шестнадцатого сентября было освобождено Лозова и Панютино от э, немецко-фашистских захватчиков тысяча девятьсот сорок третьего года.
Откуда знания? Со школы, с семьи?
М, Со школы, с семьи, к сожалению, у меня не осталось, ну, кровных родственников по, ну, бабушек, дедушек не осталось.
День визволення Лозівщини.
За традицією, багаточисельна колона панютян крокує до будинку науки і техніки Укрспецвагону, поруч із яким розміщено меморіальний комплекс солдатської слави. Першим слово для виступу надали своєму земляку, лозівському міському голові. Сергій Степанов привітав усіх, хто прийшов віддати данину пам'яті загиблим панютянам-визволителям. На мітингу згадували, як до Панютиного вдерлися фашисти, як билися з ворогом, як від голоду і холоду вмирали люди, і ось як нарешті настав довгоочікуваний день визволення. За тими, хто не дожив до перемоги, хвилина мовчання, квіти ветеранам та до вічного вогню. Ця урочиста мить сповнює безліччю почуттів та емоцій, зізнається керівник міста.
Сегодня я ощущаю их радостные, торжественные. Много знакомых лиц, много знакомых глаз. И э, тех, с кем я учился в школе, и тех, э, и среди ветеранов. Папа работал на заводе. Ну, мы жили в поселке, поэтому дай бог поселку процветания, а людям счастья и здоровья.
Святкування Дня міста продовжилося увечері біля міського палацу культури. Керівництво Лозової подбало, аби концертно-розважальна програма, влаштована для лозівчан і гостей міста цього року, як і завжди, була оригінальною і незабутньою для них.
Задовго до початку народних гулянь всі охочі мали змогу з'їсти солодку вату, купити сувенір чи розважити свою дитину на атракціонах. Українська національна символіка, різнокольорові кульки, іграшки – все це тут можна було придбати. Не менш цікава пропозиція в затінку біля фонтана чекала на дорослих – це імпровізований ЗАГС.
Для женатых это обычно возможность вернуть былую романтику или вспомнить, как это было, как мы любили и как замуж выходили. Вот. Для неженатых пар это в основном э, возможность либо подурачиться, либо порепетировать собственную будущую свадьбу. Да? Ну, э, вообще сертификат рассчитан только на сутки, юридической силы не имеет, поэтому никаких, по сути, обязательств нет.
Студент Дмитро та школярка Карина вирішили спробувати себе в ролі молодят. Наречена в весільному вбранні, з квітами, все як і має бути. От тільки каблучки в так званих наречених поки що з проволоки.
Ну, как будто это по-настоящему. Волнение.
По-справжньому одружені пари і вже зі своїми дітьми тим часом шикувалися на проспекті Перемоги в парад дитячих візочків. У такій процесії Світлана зі своєю родиною бере участь вперше. Сину Ярославу всього лише сім місяців, а батьки помітили, що їхня малеча вже цікавиться технікою. От і сконструювали Т сто п'ятдесят, на якому Ярославчик приїхав на свято.
День города, радость, да, у нас улыбки во всех на лице.
И решили приобщить сыночка тоже к этому празднику.
А ця дівчинка приїхала на свято в образі дюймовочки. Такою собі її уявляє мати Любов.
Которая уже с эльфом познакомилась, которая с крылышками.
Під музику духового оркестру з мультиплікаційними героями парад дитячих візочків урочисто проспектом пройшов до площі Палацу культури, а звідти до футбольного майданчика, де карапузики влаштували перегони по-пластунськи.
На кошелек.
Батьки всіляко намагалися привернути увагу своїх дітей, пропонували їм і телефони, і гаманці, і іграшки, і навіть разом з ними плазували.
Очень хороший конкурс придумали для детей. Ну, очень классно, очень хорошо. С удовольствием поучаствовали.
Разве это не счастье? Вот ради этого стоит жить. Чем больше детского хохота и смеха и плача, сердце радуется.
Підвівши підсумки конкурсної програми для малюків, організатори нагородили переможців.
День города для вас. Все вместе, дружно, весело.
Тим часом старші діти на площі разом з представниками школи «Салса-Локо» розучували латиноамериканські танці.
Все настолько позитивные, яркие люди, добрые, счастливые.
Спасибо городу, спасибо его людям, жителям, деткам. Очень много передали настроение того, действительно праздник.
Спасибо большое организаторам, замечательное мероприятие. Очень приятно было с вами работать.
Після латиноамериканських танців на лозівчан чекала шоу-програма від лабораторії божевільних вчених з інтерактивними видовищними експериментами та жартівливою вікториною на знання фізики і хімії.
Пик нашей программы – это эксперименты с жидким азотом. Они очень а, яркие, зрелищные, э, их видно издалека. И кроме того, это довольно опасное вещество, которое э, в быту невозможно никак использовать и найти, поэтому мы его, пока, ну, мы его показываем только в рамках шоу.
Концертну програму продовжила група «Місто». На святі лозівчани також мали змогу скуштувати вишукані страви з сала. Такий собі кулінарний конкурс організатори влаштували серед кафе Лозової.
В общем-то, очень дружно, очень с позитивом восприняли э, предприниматели и решили провести, в общем, такой конкурс, в котором э, в широком ассортименте представлены блюда, всевозможные блюда, э, в составляющие которого входит сало.
Есть свинюшка запеченная, то есть молодой поросенок, есть рулька запеченная, есть роллы с салом, там с интересной начиночкой из картофеля, есть запеченное сало в фольге, есть отварное сало, которое очень оттеняет свежий огурчик.
Переможця з семи учасників обирали лозівчани. Їм потрібно було скуштувати страву кожного кафе, оцінити її смакові властивості і, відповідно, проголосувати за того, хто готує смачніше від інших.
Нам понравилось номер три, там вкусно приправа.
Это розовая, да, там входит хрен, все, ну, она острая и сладко-острая.
Еще неплохой четвертый стол тоже вкусный.
Самое лучшее понравился седьмой стол. Во-первых, у них побольше выбор, и вот вкусно сделано. Вот не чувствую, тут более как-то жирно чувствуется, ну, что сало, а там хорошо, вкусно.
Організатори не розголошували назв кафе до останнього. Переможця ж урочисто нагородили на сцені. Представники кафе висловили сподівання, що подібні конкурси проводитимуться і надалі, адже це дозволяє кухарям розкрити свій талант. Вони вже пропонують провести фестивалі м'яса, яловичини, свинини чи, скажімо, салатів.
Естафету свята о дев'ятнадцятій годині продовжили церемонію нагородження видатних лозівчан і привітання керівника міста.
Сотні лозівчан зібрались на площі біля міського палацу культури, аби відсвяткувати подвійне свято – сімдесят другу річницю визволення та сто сорок шосту з дня заснування.
Мы любим наш город, и только потому, что мы в нем живем, имеем возможность трудиться, воспитывать и рожать детей, и просто потому, что он есть. С праздником, дорогой город, с праздником, дорогие лозовчане, мирного неба над головой, здоровья крепкого, друзей верных, любви настоящей, с нашим семейным праздником Лозовая. Ура!
За вагомий особистий внесок у розвиток міста директору ПРАТ «Лозова-Буд» присвоєно звання «Почесний громадянин міста Лозова». Анатолію Білецькому нагрудний знак та відповідне посвідчення вручив лозівський міський голова. За відданість своїй справі, за багаторічну сумлінну працю грамоти Лозівської міської ради отримали представники галузей культури, спорту, освіти, комунальники. Сергій Степанов нагородив перехідним кубком міста Лозова з футболу цьогорічних переможців команду «Клітка Явір». У цей день подарунок отримав і Сергій Степанов. Подарунок особливий, бо створений власноруч.
Позвольте сказать искренне, что за последние годы наш город очень сильно преобразился, зажил новой, яркой, красивой жизнью. Это и яркие праздники, это и детские площадки во дворах. Поэтому все, что делается, все, что обещается, все выполняется. Позвольте поздравить вас с праздником, пожелать всего самого наилучшего и подарить вот этот подарок, выполненный своими руками. Пусть икона Богородицы Владимирской оберегает вас в дальнейшем и в работе, и в жизни, а украинский рушник на счастье та долю.
Як показало сьогодення, геройство та мужність притаманні не тільки нашим дідам та прадідам, а й поколінню прийдешньому, яке боронить рідну землю зараз, на сході України. Лозівський міський голова нагородив почесними грамотами Лозівської міської ради лозівчан, учасників АТО.
Я никогда не думал, что мне предстоит тоже защищать свою родину. Но так, так произошло, так случилось, что наше поколение с этим столкнулось. И поэтому, с одной стороны, так чуть-чуть тревожные такие чувства, потому что Все это пришло в нашу страну, никто этого не хотел. С другой стороны, радостно, потому что в Лозовой нет снарядов, нет бомбежек. И все, что на Востоке я видел, где зона соприкосновения, этого здесь нет. Меня это радует, то, что люди отдыхают, радуются и наслаждаются жизнью, потому что самое дорогое – это жизнь.
Для города это нормально, весело, хорошо. Ну а война-то продолжается. Я думаю, что когда-то будет и там победа.
Они настоящие герои. Они не пустили дальше войну.
По завершенні офіційної частини народні гуляння продовжилися. Відчуття родинного свята було у всіх городян.
Это как-то чувство, что действительно какие-то есть свои э, достижения в городе, можно так сказать. Конечно, чувство, что это свой родной город, люди родные.
Это прекрасный город. И пусть еще тысячи и тысячи лет он существует, этот город.
Ну, этот город, наш город, ваш город.
Да, наш, наш родной город Лозовая, да.
Чувство гордости и радости за свой город, за лозовчан.
Мы очень рады, что есть такой праздник, что мы, лозовчане, общаемся. И спасибо нашему мэру, что мы так хорошо живем, что,
Да. что у нас есть праздник, что у нас есть день города.
да. да.
Хорошо живется, очень весело. Мы с дочечкой постоянно ходим, развлекаемся на горочки, на батутики. Вообще хорошо. Спасибо большое за предоставленный праздник. Все очень так продумано. И все заняты, и взрослые, и дети.
Какое настроение в день города?
Хорошее настроение, все хорошо. День города празднуем, с ребенком отдыхаем.
Как живется в этом городе?
Замечательно. Все устраивает. Мы сами делаем свой город.
І ось о двадцять першій годині довгоочікуваний святковий феєрверк. Зі святом, рідне місто!
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Наступний випуск традиційно готуємо на середу. В ньому піде мова про справи комунальників, освітян та міської виборчої комісії. Бо не забувайте, на двадцять п'яте жовтня призначено чергові місцеві вибори. До зустрічі!